Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. В перших числах березня підроз... противник розуміючи, що в Ірпіні та в Горінці в нього не буде досягнуто результату. Під населеним пунктом Мущун, таку тобто тимежегірською, ближче до населеного пункту Мущун. Кинув понтонну переправу через річку Ірпі, почав підтягувати сили і засоби на західній околиці Мощуна. На той час я думаю, тому групування було ну, не менше, ніж тисяч Це Казаровичі. а це місто, де ми у березні підривали дамбу. Підігнали Камаз, щоб вигрузити цю кількість вибухівки на шлюзи. Це були сотні ящиків в ящику 25 кг тротилу. Е, також е, був е, Змій Горенич, е, так називаємо і в народі, це е, пластит. Балу, а підриває? Готов. Отійди, отійди. Я бачив все. Ну, тобто я бачив, як розлітаються частини дамби, як е, е, літають шмаття бетону, які були там з мене розміром, і маленькі, і великі. І тут ми зрозуміли, що вода не тече. От, ну, немає цього журчання. До кінця шлюзи не були відкриті. І хлопці пішли морпіхи, вони прямо туди зайшли в цю воронку, повертаються, кажуть, що робота не зроблена. І оце був такий переломний момент, який, ну я вважаю, що от за цей переломний момент якраз хлопцям і цьому саперу, 72-ї бригади, ну ось вони зробили щось героїчне. Тому сказали, ми туди підемо ще раз. А все, вже був вже савало Сонце. Ось ми звідси можемо спостерігати оцей біленький будиночок. Тоді його називали Красивий домік позиція. Ми знали, що там в них СП, там перебувала їхня спецура. Це підтвердилося тим, коли ми почали зачистку і туди вже безпосередньо зайшли. Бачите, як ми їх утюжили, утилізуємо оптом. Слава Україні! В кінці оцієї прямої там є, я надам відео місце, де гора Гільс, туди виїжджали їхні БТРи і прямою наводкою. Розстрілювали і не давали не те, що там висунутися чи переміщатися, не давали навіть голову підняти. А по ним почав працювати АГС ще якась стрі... стрілкова зброя. Почали приходи поруч. Вони просто скинули туди декілька шнурів від ур 77 і Камаз просто стартанув вже під обстрілом. Якби не було туману, якби була більш суха погода, нас би тут розібрали всім. Там стояло більше 10 одиниць техніки, які просто отак от вискакали з пагорба і просто так башту, і просто тут все місили. Ну а що ти можеш зробити з гвинтівкою проти бронетехніки? Це все територія була прострільна, також щільність, ураження. Там можемо спостерігати по починаючи від огорож, закінчуючи стовбами, деревами, все покошено. Наскільки це метрів? Звідси десь близько 300-400 метрів зона. Прямого ураження з стрілецької зброї, також в них далі стояли Д-30, артилерія стояла, також міномети постійно працювали. Ось ви бачите фінал проходу Руського міру. Ще донедавна красиві уютні квітучі будиночки. Перетворюються на купи. Брухту та попов. А Морпіг там каже, я зараз підірву, сапер каже, ні, це моя задача, це моя робота, я це повинен зробити. Він спустився, підключив і зробив Готов. Я не зробив це. Осьнуло зранку, командир шериф написав мені. Подачу виконали, вода пішла. Шум води був чути це як такий шум спасіння за сотні метрів звідси. На наступний день хлопці зв'язувалися там з азовцями, які були на мощині. Кажуть, що ми... Потім, коли узнали, що підірвали дамбу, ми просто кожен день підходили, ставили паличку і просто заміряли рівень води. Якщо так аналізувати, шансів у нас тут не було взагалі. Дуже проблематичні були бої і в районі Мущуна вони там почали кидати нові пантони, нові переправи. Це дуже вправно робилося, дуже швидко. Першу пантонну переправу противникам знищили. Вони кинули другу переправу, її пошкодили, а третю переправу ми скільки не працювали, не вийшло, вона була як заговорена, не вийшло від неї попасти. Але коли річка Ірпінь розлилася, там є багато відео, то навіть коли техніка проходила саме русло річки Ірпінь, то вона застрягала в хрупкому ґрунті. На правому, на правому лівому березі річки результат роботи по зупиненню кацапської наволочі на таринах україни вони ще пробували туди піти туди піти вони 20 го числа не вийшли ще з Мощуна, вони, вони тримали свої позиції на Мощуні. У них перші три дні, коли вода тільки підіймалась, вони кидали просто, ми бачили десантників, які просто от кидають в воду, тобто ну, просто людям в воду, просто кидають речі і просто вплав, пливуть на Мощун. Там люди прийшли от штурмувати, прямо рвати. І вони це пытались робити. Вони це істерично старались робити ну, дня три. Але потім, коли вся техніка почала вже остаточно в'язнути і тонути, коли в них там о, вже Єрпінь забрав більше бронетехніки, ніж «Джевеліни» та енлави, все це зупинилося. Вони розуміли, що створити, навіть попри те, що вони створили тут плацдарм, вони не зможуть розвинути перший наступ, тому що проводити якісну логістику немає шляху, тому що наступ це колосальна витрата. По Перше, ресурсу, по-друге, це поранені, витрата боєприпасів, ну це не все так просто. Віртуозно працювала і артилерія, і хлопці працювали, які там були на землі і сендлавами, підбивали. Я багато там з ким спілкувався потім. Але, скажімо, навіть піоном з боєрки потрапили в той. Пантон, ви бачили, напроти Мащина, він такий був прямий, а потім складений такий поплак. Оце, що ви розуміли, хлопці піонами з бойерки, коригування, наштування їм давав там пан Михайлич, я не буду називати фамілію без його дозволу. коригування на кропиві робив я. Тобто там такий консорціум вийшов, що його студенти якраз були на, на гарматах і потрапили піоном прямо от в одну з секцій. Цього понтона. це дуже дивна історія, тому що піон так точно не стріляє. Давай давай! Бам. Вогонь! Вогонь! Також було вже ясно 31 березня близько третьої години ночі. Ці московські щурі почали збиратися і дуже спішно покидати Козаровичі. 31 березня ми перший раз перейшли відкрито ось цією дорогою. Тут був маленький такий прохід нерозваленого бетону. Ну, близько метра потрібно було переступити. Ми зайшли з передовими силами. Сил спецоперацій, 72 бригада. інші підрозділи в Козаровичі почалася зачистка цих територій. Не точно те, яке це число. Черник розвідки показав мені. Перехват, Вистежуємо всі боєприпаси, уходимо по льох. Ми зрозуміли, що кацапи будуть ходити з під Києва. А в них не було іншого виходу. От річка стала і самим таким вірним і справжнім союзником. Взагалі, якщо згадати погоду, яка була тоді, в вітінці лютого, березень, ця погода сприяла нам у всьому. Навіть природа була за Україною. Це зараз, да, можна посміятись, але ну, це було, було дуже тупо. Ну, таскати тротил під носом у ворога на дистанції враження стрілкової зброї, ну так, да, вони такого не очікували. Це одне із технічних рішень, яке нам дозволило. Захищати Київ більш ефективно, але самим головним, звісно, це були люди, от які встали на захист. Це були наші військові, які вчиняли супротиви, воювали з ворогом. Я вважаю, що нам просто дико пощастило, що вони просто казали з такими дегенератами, що не слідкували, і що погода все ж таки була за Україну. Успішно втікли, це дало нам сили, віри в себе, світ, цивілізований світ, побачив, що Україна спроможна битися, що Україна є всі шанси на перемогу і став на сторону добра. Наслідки цієї операції це затоплено велика кількість ворожої техніки. Результат. Робота по зупиненню кацапсько наволочі. Таких рішень я знаю щонайменше 3-4. чи 4. От, Це ПВО, яке нам напроти... Межигір'я спрацювало, це хлопці, які біля броварів там загинули. На жаль, ті що зупинили колони танків, вбивши першому чи другому танці, вбивши командира полка танку, вони замешкались. Це безпосередньо Гавронщина, там гольф-клуб. Де знищили колону з керівництвом повітряної сили, це багато, багато, багато інших подій. Сам сама бучі, ірпінь, ті бої, які там відбувались, це самокупності. Ну так, да, були були технічні рішення, які мали певний коефіцієнт впливу більше, ніж просто рішення. І одна із них це от саме підрив перший і підрив другий. Дам затоплення річки Ірпінь. Ніхто, ніхто собі не робив відпустку, хоча вони тут просто промезли всю ніч, вони задолбалися, вони нічого не спали, але вже на, на наступний ранок вони були мучені. І на наступний ранок вони там чуть не загинули. Маленька перемога, перемога, битви за Київ прийшла 31 березня. До 31 березня ніхто не був впевнений, що ми відстоїмо Київ. Я просто дуже вдячний. Всім тим людям, що вони так же як ми. Армії світу, а вона стала, коли ворог лише змущена. Бій за київ в бою в бою за Київ перемогли Подальше битва за Україну. Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод. і Еку підпишись на ютуб п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок.